Продовжуємо слідкувати за перипетіями першої IT-ліги сезону. Бракуватиме сьогодні Владислава Дем'янєва, але є дуже важливо Богдан Івашко. Гайдар! Удар! Який сейв! Всеволода Лисичука. Чудову нагоду за цією спробою. Від Горпенюка це розвинути з правого флангу. Удар дуже невдалий у цьому епізоді від Кондура. Відоборонявся Федак його. Атакують правим флангом. Темно-зелені. Передача на Віталія Савчука не проходить. Там чудова швидкість Богдана Івашка. Може пробити лівою ногою. Однак команда Leobit. Гайдар у центр. Пробиває Івашко над перед. По крайній мірі, ось так перше по-серйозному він вступає у відбір. Так. Віталій. Андрій Дем. М'яч під контролем. У Горпинича може пробити середньої дистанції. Пробиває Галік. Чух лівою прокидно. Може є Гайдар пробити. І важко. Не забили суперника. Дивимось уважно за комбінацією. Олексів гол! 1-0! Олексій забиває. Leobit виходить вперед. Це IT чемпіонату, яка дає можливість нам отримувати море задоволення від перегляду ось таких поєдинків. Патових тонах. Удар по воротах. Гол! 2-0! Чудова гра від Олексія Олексіва. Браво! Хлопці десь, можливо, недооцінили суперника. Такий варіант теж можемо розглядати. Удар по воротах. Удар від Івашка. Все ж таки Андрія Гайдара виконує передачу. Івашко, Гайдар. Удар! Як міксу. Хороша гра на випередження Володимира Кондура. Пробиває з носка Оришкевич. Удар! Галік! Гол! 2-1! TechMagic повертається. Олександр Галік записує своє прізвище до суперника. Олексій Олексів. Олексів віддає пас. Удар! Павцьо! Гол! 3-1! Роман забиває. Ну і не дуже довго тримали все ж таки. Виконує закидання вперед. Там Володимир Черкавський зупиняється. Пас правого флангу. Помилка у простій ситуації. Федак, пусті ворота, удар! Черкавський. Знову Андрій. Передача на Богдана Івашка. Павцьо залишений самотній Роман. Удар по воротах. Ми дуже рідко бачимо у другому плані, але тим не менше, як Івашко. Передача на Відкривається у центрі поля Богдан. Помилка від Андрія Гайдара. Пусті ворота. Федак, удар! Була гра рук. Один фол у TechMagic та один гол у TechMagic. Савчук на лівому фланзі виконує удар. Чистий ігровий відрізок. Правда, наступні хвилина 9. Роман Павцьов. На Богдана Івашка. Той Кратовлисого обіграв суперника, пробиває по центру. Тримає на лівому фланзі Івашко. Передача у правий фланг голом Леобіту. Пас на Івашка. Черкаський пробиває під ближню стійку, тепер уже правою далі робити. Віталій Тонський тут рекорд.